Друзі, всім привіт! Значить, зараз покажу, як правильно збирати отакі ось прості металеві карнизи, карнизи з алюмінія. Коротше, для тих, хто не знає, нам треба буде викрутка електро або ручна. Також отака ось сверло. Нам дається отакі два ось комплекта. В комплект входить саме головне, що нам треба з цього комплекта, щоб зібрати правильно, нам треба два отакі ось металеві угли. Також висипаємо це все і бачимо, що нам тут дають. Нам тут дають такі ось дві гайки і два гвинта. Один і два. Поки що це все відкладаємо. І дивіться, що нам треба зробити в першу чергу. Оце ось у нас сторона, та, яка буде всередину кімнати. А оцей ось кронштейн ставиться саме отаким ось боком. Дивимося, бачимо. Нам треба прикрутити отак. На кожну сторону, на кожний кронштейн нам дається по одному гвинту і одній гайці. Ми зараз просверлюємо отут отвір і закручуємо. Приблизно отак. І крутимо. Такий ось отвір з одного боку. І на тій же відстані крутимо отвір з іншого боку. Після цього беремо викрутку, одягаємо і накручуємо ось так. Оця довша сторона йде до нашого карнизу. Ось так. І гаєчку накручуємо сюди, вниз. Ключик ніякий нам не потрібен. Ось так. Трішки піджали. І просто затягуємо.
О, воно втягло, тут втягло, аж розплескало. Ось так. Держиться міцно. Так же само робимо інший бік. Так. Тут піджали трошки і закручуємо. Втягло, друзі, дивіться. Втягло просто чудово. Таким чином ми зібрали два наших карниза. Ось так виглядають, все чудово. Все, що в нас інше є в комплекті, це ми будемо чіпляти штори. Ось так ось все одягається. Дуже, дуже просто тут, я думаю, проблем не буде. Також у нас в комплекті залишаються отакі ось закривушечки. Сюди вони вставляються ось сюди. Ось так. Це для того, щоб ці пластикові кліпси просто звідси не випадали. Вони вставляються так тугенько, для того, щоб не випадали. Так, і ще що у нас є в комплекті, давайте поясню, це такі ось саморізи. Якщо ми крутимо до міцної стіни, до дерева, ми крутимо зразу ж саморізами через оці ось отвори. Тобто крутимо до стіни ось так. Це має виглядати ось так. Якщо ми крутимо, наприклад, в стіну, яка не міцна, глиняна або ще якась там стіна, ми спочатку крутимо перфоратором отакий ось отвір на 6, потім вставляємо оцей ось дюбель, а потім уже в дюбель закручуємо саморіз. Тобто виглядати це має приблизно ось так. Ось так. Отакий має бути у вас фінальний результат. Нам дають по 1, 2, 3, 4, 4 і 4. Нам дають по 2 саморізи, по 2 дюбелі в кожен отвір. От їх ми і використовуємо, друзі. Зараз я буду чіпляти, ну а ви збирайте. І сподіваюсь, відео всім буде корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.